І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати на сервері мого друга MineAxe. Якщо ви захочете, щоб я показав вам його порт та посилання, то пишіть в коментарях. Сьогодні ми будемо розвиватися на цьому сервері. Для початку я б хотів зробити домівку, але я не знаю, що спочатку робити все ж таки. Я тут граю зараз з моїми друзями, тому ось так. Так, зараз я напишу своєму другу. Мені треба мотика. Я буду будівником і фермером, тому мені треба мотика. Так, що мені зараз робити? Що робити? Навіщо мені цей туторіал? Як його прибрати? Не знаю. Добре. Так. Ось ще один мій друг EdisonPtz. О, ось і моя мотика, і інші інструменти. Класно. Ще й досягнення дали. <coughs> Вибачте, я назбирав трошки квітів, щоб їх посадити. І зараз мені треба буде, напевно, позбирати оці всі трави, щоб з них повипадало насіння. Так, ось. Ей, віддай. Куди ти забрав моє насіння? Віддай. Я фермер. Давай сюди насіння. Окей, три зубці він буде шукати. EdisonPtz. Що мені треба де перекладати? Да, мені треба буде, але я занадто лінивий, щоб перекладати його текст. Так що я не буду перекладати його текст для вас, бо мені ліньки. Так, я продовжу збирати.
О, на українську перейшов, ба. Так. Та коли цей туторіал вже пропаде? Так. Вже ніч наступає, це погано. Так. Що ж робити? Де город робити? Запитаю у них. Де хочеш, окей. Я побудую отут тоді. Але там буде база, окей. Мені дало досягнення магія чорнозему. Що сказати, мощно? А вода. Ой. Ой, <laughs> я не подумав. Скапую, добре, скапую. Окей. Так. Я скопав. Да. Дай назад. Дай мені назад. Дай назад. Мені насіння. А, все, все, все. Віддав мені назад насіння. Значить, не знаю, треба знайти десь місце. Ой. Ой-ой-ой. Що робити, що робити? Зроблю таку базу, щоб мене на кріпери не підірвало, нічого не сталося. О, у мене досочки є. Так незручно, це тут не заспамити, щоб крафтити, тут якийсь countdown є. Це... О, воно і кріпер. Жесть, надіюсь, він мене не підірве. Ну, здається, він не може мене зараз підірвати, я занадто високо. Я поки що. О, ой-ой-ой, я дуже low, я дуже low. Треба швидко забудуватися. У мене трохи підлагує. Ого, у мене лагає. Головне, щоб мене ніхто не застрелив. Все, я забудувався. Все. Я буду жити. Я застроївся.
Все, все. Поїм трошки, щоб не вмерли остаточно. Все нормально. Що, у мене більше хавчика нема. Все. Так, ну будемо чекати ранку. Коротше, я вирішив ранку не чекати, а одразу піти щось робити, не знаю. А, давай сюди. Да, давай сюди лучше. Тут буде краще. Все тут. Це тимчасово. О, костна мука. Це добре. А, і насіння. І насіння, це добре. Прям найс. Ой, я ледь не впав. Поки що розбудую цю всю штуку, яку я побудував. Не знаю, навіщо вона поки що. Якщо я не ховаюся, бо мені скучно. Окей. Два ендермена? Він вбив два ендермена? Чекайте. Ану, вбив? Ні. А, окей. Ваші пан. Окей. Що мені робити? Піду ось туди. Напевно, ось туди там овечка чи. Да, піду туди. Так. Ось тут є і квіти, і бамбук, який мені треба. Ага, добре, він поклав свої речі в сундук. Ні, ні, не надо, не надо, не надо, не надо, зомбі, будь ласка, не чіпайте мене. Будь ласка, не треба. Я хороший. Ой-ой, я зараз помру, я зараз. Окей. Окей.
На ендерменів піде, він вообще взагалі безстрашний. Що тут у нас? А, вода? У мене дуже мощно багає. Це жесть. Як у мене лагає. У мене легальні чити. Та дай мені мої речі забрати. У мене буквально є легальні чити. У мене забагало, я все бачу, що піді мною. Вже вони пропали. Блін. Жаль. Не вбивайте, будь ласка. Я не хочу помирати. Окей. Що буду робити, я не знаю. Піду на цього скелета. Іди сюди, іди сюди. Ой, ой, не надо, не надо. Окей. Ой, я впав. О, під нами данж? Під нами тупо данж. Йо! Квест кімнату ця. Це жесть, як нам повезло так заспавнитись. Це жесть. Тепер мені треба звідси вибратись. Це жесть. Яка квест-кімната? За данж. Оцей новий, який там мідний, там де оці от бризги. Що за чел? У мене багануло. І я побачив. Окей, яка ще його територія? Що значить його територія? Де мої речі? Мені треба знайти мої речі. Ось вони тут. Де вони?
Окей, в итоге ми розвилися. Я побудувала там будівлю нам, такий будиночок. І город. Так, воно курка. Я подивлюся, що у нас тут. О, вівця, вівця. Мені треба вівця. Ось, іди сюди. Іди сюди. Nice. Да, у нас класна хата. Прям дуже класно. Ще курку вб'ю. Туди. Добре. Все, у нас тут ще черепаха є. Така печера. Не знаю, я її не дивився, що в ній там. Так, дійшли ми до хати. Ось така у нас хата, ось такий холодильничок. Ось таку поличку я класно зробив. Ось такий стіл з стільцями, верстак. Щоб я міг на ньому зробити. Ось о, картину, картину, nice, картину. Картину нам треба. Угу. Так, ой, щось я забагав. Так. Куди б її повісити? Ось сюди повішу. Якась фігова картина. Ой. Дай поже назад. <clears throat> Вибачте. Дай картину. О, все. Фігня. Я хочу якусь велику. Фігня. Так, ось сюди. О! О, яка класна картина. О. Імба, ще балдеж. Селяни такі класні. Ось така у нас кімната вийшла і навіть балкон. Коротше, я на кінець вирішив зробити прапор України. Нам ось тут. Він зробив портал. Зараз так, якось отак. А я не достаю. Угу. Добре, ось так. Якось так. Ще разок отак. Ага. І все ж таки я вирішив його трошки переробити, щоб воно краще було. Ось так, типу. Так. Скло.
До нас ще тут хтось прийшов, я не знаю, хто це такий. Ой, якийсь, коротше, Серега до нас завітав. Коротше, якийсь адмін. Всім пока.